Друзі, доброго вечора. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка медіаплатформи «Вгору». Запрошую вас всіх обговорити новини рідної Херсонщини. Сьогодні дізнаємося, як відбувся останній дзвоник у селі Любимівка Нововоронцовського району. До ефіру приєднається класний керівник учнів дев'ятого класу Любимівської школи Тетяна Кошур та учениці Анна та Лілія. Ставте, будь ласка, свої питання в коментарях, а я переходжу до огляду новин. У місті Ла-Корунья відбувся міжнародний благодійний творчий марафон «Збережи свою мрію», який пройшов на підтримку України. Більшість учасників заходу були з Херсонщини. Організувала його Асоціація діячів естрадного мистецтва. Про це повідомляє Суспільне. Сюди приїхали дуже багато дітей з України. У кожного свої складні історії. вісімдесят відсотків українців, які сюди приїхали, це херсонці. Вони розповідають іспанцям про Україну, правду про неї, про свій досвід, як вони пережили війну, розповіла журналістам учасниця марафону Олена. А за минулу добу, тридцятого травня, українські ракетники та артилеристи знищили одинадцять військових ер еф, самохідну гаубицю Мста-С, великокаліберну гармату Д тридцять, легкомоторний човен, три одиниці автотехніки. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Також українські військові підтвердили результати бойової роботи попередніх двох діб. Це ще мінус тридцять три військових, дві одиниці автобронетехніки та польовий пункт боєпостачання, йдеться в повідомленні. ес бе у повідомило про підозру в держзраді та дезертирстві жительці Нової Каховки Наталії Лисицькій. Раніше вона проходила службу в п'ятдесят сьомій окремій мотопіхотній бригаді О К «Південь». Відповідний документ опублікований на сайті Офісу Генпрокурора України. За даними слідства, з першого грудня дві тисячі двадцятого року жінка обіймала посаду оператора відділення управління взводу управління самохідного артилерійського дивізіону бригадної артилерійської групи п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади оперативного командування «Південь». двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вона не виконала наказ командира щодо евакуації до Кропивницького для подальшого проходження військової служби. Жінка залишалась у Новій Каховці, яку захопили російські війська. Потім вона погодилася працювати в соціальній службі окупантів. Наразі їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Минулої доби, тридцятого травня, російські війська сорок дев'ять разів обстріляли правобережжя Херсонщини. Вони випустили двісті дев'ятнадцять снарядів з артилерії, ер ес зе ве, мінометів, танків, безпілотників та авіації. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Військові ер еф поцілили в житлові квартали населених пунктів області. За даними міськради, окупанти завдали дев'ять ударів по Херсонській громаді. Постраждали Антонівка, Молодіжне, Садове, Комишани, Зеленівка, Корабельний район Херсона. Унаслідок ворожих обстрілів поранено п'ятеро місцевих жителів. У Херсоні розмістили на зупинках ще чотири укриття. Про це повідомляє Херсонська міська військова адміністрація. Ці конструкції встановили на площі Білозерська, це зупинка громадського транспорту. Проспект Святих Кирила та Мефодія також на зупинці супермаркет «Україна». По вулиці Ілюші Куліка це зупинка супермаркет «Фреш», напрямок у центр міста. Вулиці Ілюші Куліка, зупинка супермаркет «Фреш», напрямок із центра міста. Раніше п'ять таких укриттів з'явилися в обласному центрі. Бойовики Рамзана Кадирова почали грабувати агропідприємства, які належать місцевим жителям. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Ці бойовики масово викрадають сільгосптехніку. Окупаційна поліція не приймає навіть заяв про це, бо боїться вступати в конфлікт із кадирівцями. Також військові ер еф продовжують обшуки на окупованій Херсонщині. Нещодавно вони оточили один із мікрорайонів Голої пристані та проводили обшуки, перевіряли кожну оселю та вилучали мисливську зброю місцевого населення. еф ес бе продовжує проводити незаконні арешти. Так, днями її співробітники затримали одного українця і двох росіян на Херсонщині за підозрою в участі в кримсько-татарському батальйоні імені Номана Челебіджихана. Росіяни погрожують їм п'ятнадцятьма роками ув'язнення. Військові ер еф вилучають українські посвідчення та документи водіїв на транспортний засіб на лівобережжі Херсонщини. Про це повідомляє Центр національного спротиву. На блокпостах окупанти зупиняють автівки жителів та перевіряють їхні документи. За наявність українських документів їх забирають та водія вносять у спеціальні списки. У Херсонському районі відкрили новий підрозділ пожежної охорони. Про це повідомляє Головне управління де ес ен ес у Херсонській області. Він забезпечить чергування та охорону декількох населених пунктів однієї з територіальних громад району. Нещодавно херсонські рятувальники отримали дві пожежні автодрабини. Техніку допоміг придбати комік Марк Куцевалов. У грудні дві тисячі двадцять другого року чоловік вирушив у благодійний піший похід із Києва до Херсона. Завдяки походу благодійник зібрав два мільйона чотириста шістдесят дев'ять тисяч сімсот шістдесят гривень внесків.
Завтра, першого червня, відновлює роботу Херсонський міський суд. Про це йдеться на сторінці суду у Фейсбук. Він розпочне процесуальну діяльність з дванадцятого червня. Також за рішенням Вищої ради правосуддя міському суду передали підсудність справ Білозерського, Цюрупинського, Генічеського, Голопристанського та Новотроїцького районних судів. У травні дві тисячі двадцять третього року в Херсоні прибрали двадцять шість рекламних конструкцій, які не мають відповідних дозвільних документів. Про це повідомляє Херсонська ем ве а. З них тринадцять великогабаритних конструкцій, дванадцять стендів, один аварійний сітілайт. За повідомленням міської влади, з квітня цього року вже прибрана шістдесят одна рекламна конструкція. За поданням ес бе у суд арештував майно колишнього депутата Херсонської облради Едуарда Репілевського, який очолив окупаційне міністерство сільського господарства та рибальства на Херсонщині. Про це повідомляє Служба безпеки України. Зараз заблоковано понад чотириста об'єктів нерухомості, серед яких триста п'ятдесят земельних ділянок загального, загальною площею понад тисячу двісті гектарів на півдні України. Арештовано десятки транспортних засобів, п'ятнадцять банківських рахунків, а також корпоративні права в п'яти агрокомпаніях і трьох торгових марках. Загальна сума заблокованих активів становить п'ятсот мільйонів гривень. Наразі фігурант переховується від правосуддя на окупованій території. На Херсонщині село Посад-Покровське стане першим населеним пунктом, де планують запустити енергонезалежні інтернет-мережі. Про це повідомляє міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Минулого тижня команди Мінцифри та Nokia їздили туди, щоб оцінити масштаби руйнувань, зазначив очільник міністерства. За його словами, зараз у селі всі інтернет-мережі зруйновано обстрілами та бомбардуваннями, тому жителям доводиться ходити до сільради, аби подзвонити близьким. Такими були головні новини Херсонщини останньої доби. І до нас приєднуються наші гості, учні дев'ятого класу Любимівської школи, це Нововоронцовський район нашої області, які провели останній дзвоник на руїнах своєї школи. Фото зруйнованої школи зробила учениця Анна Уродлівіченко та розмістила у Фейсбук. І сьогодні у прямому ефірі ми поспілкуємося з класним керівником учнів Тетяною Кошур та з авторкою фото ученицею Анною та її однокласницею Лілією.
Доброго
Добрий день.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Я вітаю вас з завершенням навчального року і дуже дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Село Любимівка перебувало в окупації, як ми знаємо, десять місяців з березня по жовтень дві тисячі двадцять другого року. Пані Тетяно, що відбувалося зі школою за цей час, як працювали вчителі та як навчалися діти?
Ну, звичайно, що діти навчалися дистанційно, тому що е, дуже важко було. Ми завершували навчальний рік двадцять другого року, двадцять першого двадцять другого року в авральному режимі, тому що доводилося виїжджати, хтось виїжджав, комусь вдавалося, колеги так само, комусь вдавалося, комусь не вдавалося. І важко було організувати завершення навчального року з тої причини, що у дітей дуже багато позабирало гаджетів і е, сім-карт, і було тяжко з ними просто фізично зв'язатися. І в нас було літо для того, щоб уже підготувати далі навчання, уже налагодити зв'язок, зібрати усіх наших дітей докупи. Нам не тільки титанічними зусиллями це вдалося зробити, а ще й і приєднати дітей із окупованих територій. І таким чином дев'яносто відсотків дітей ми повернули до нашої школи, але ж дистанційно. І намагалися всіляко підтримувати, хто де був, хто за кордоном, хто на, по всій території України, хто був на окупованій території. Ми будь-якими способами намагалися підтримати, дати якусь вісточку, що ми їх любимо, пам'ятаємо, знаємо і всіляко підтримуємо. І е, третього жовтня відбулася та радісна звістка, коли наше село було звільнене. І перше, що, першу вісточку, яку я отримала від своєї учениці Анни Уродлівченко, вона мені написала, що Тетяна Миколаївна, я врятувала вашу, вашу кружечку із учительської, тому що там на цій, на цьому горнятку було фото моєї родини, і так вона просто його знайшла і мені передала. Оце було таке смс-повідомлення, яке мене дуже розчулило. Зв'язок тримався постійно, колектив, всі вчителі збереглися, діти так само. Крім того, вони нас наскільки є бійцями, що вони не просто навчалися, вони ще й брали участь у різних акціях, конкурсах і ще й здобували призові місця. І, ну, те, що ми пережили цей рік, це мало сказати, що це було тяжко. Це було супер тяжко, але ми встояли, і нас тепер уже нічим не злякати, бо далі тільки плани, плани, плани на майбутній рік ми вже знаємо, що у нас десятий клас буде, і це нас дуже сильно тішить і радує. І попереду багато роботи, підготовка до здачі чи ем ем те, чи зовнішнього, і закінчення вже такої старшої школи, бо ми вже перейшли з середньої в старшу школу.
Анно, Лілія, яким цей навчальний рік був для вас та ваших однокласників? І як взагалі виникла ідея зробити фото на фоні зруйнованої школи?
Ну, для нас рік також був дуже складним. Було багато випробувань, особливо було тяжко навчатися в окупації. Ем, завжди був поганий зв'язок з інтернетом, повітряні тривоги. Це все такі були як перешкоди на нашому шляху навчання.
Е, В окупації, звісно ж, такого зм- змоги не було навчатися, тому що в перші дні зразу пропав з- зв'язок. Е, Були обірвані всі е, еле- енергопостачання, не було світла е, і інтернету також. Е, В погребі бувало таке, що е, н- могла читати книжки, але орки ходили по селі і залякували, звісно, натякали про те, що вони перевезуть сюди свої сім'ї і вже буде тут панувати свій руський мір, будуть відкривати школи російські, і щоб ми е, переходили на їхній бік і починали навчатися з російської тематики.
Скажіть, а що ж все ж таки було от найважчим таким от в окупації? Тиск орків чи от відсутність зв'язку з неокупованою Україною, чи щось інше?
Ну, з боку орків, звісно, був такий тиск, вони не дозволяли, в, якщо вони дізнавалися, що е, хтось е, дзвонив з телефонів, вони відразу могли взяти ту людину, вони е, били їх, потім, звісно ж, випускали, але е, вони завжди говорили, що ті люди, які говорять по телефону, вони координатори, здають їхні точки там, де вони перебувають. Е, і все, люди не мали такої змоги, щоб говорити по телефону, вони е, де-небудь ловили той зв'язок на городах, на дахах. Потім вони взагалі заборонили вилазити на дахи, навіть перекривати дахи, тому що вони думали, що ми все ж таки здаємо їхні позиції.
Це е, стосовно дорослих, чи також так само вони тиснули і на дітей?
Е, вони були такі і е, невеличкі м, е, вістки, що вони хотіли вивозити дітей, тиснули на батьків, що по типу могли вивозити силоміць е, і старих людей, і дітей. Але все ж таки не сталося того, вони це, цим залякували дітей, людей, і щоб вони просто ну, не мали змоги ніякої.
Да, до речі, я пам'ятаю, у ті часи було дуже багато повідомлень про те, що е, будуть або вилучати дітей з родин, дійсно залякували, і ми всі нашою командою дуже переживали за людей, які перебували в окупації, особливо за родини з дітьми, тому що я навіть не уявляю, як цей тиск можна витримати. Пані Тетяно, чи повертаються після деокупації діти з батьками та педагоги до громади?
Так, повертаються. Уже більшість колег повернулися, і батьки із дітьми теж повертаються. У селі вже до дев'яноста дітей різного віку, більше шістдесяти дітей шкільного віку, набирається перший клас. <clears throat> А якщо є перший клас і десятий клас, значить школа є загальноосвітньою, є старша школа і початкова школа, і є надія на майбутнє. Тому ми всі в очікуванні першого вересня, але <clears throat> хоч ми тільки, тільки сьогодні, ось ніби сьогодні останній день, а в нас вже далекоглядні плани на майбутнє. І ми не припиняємо роботу із батьками. Справа в тому, що велика причина, чому сім'ї не повертаються, перша причина – немає куди, бо хати сильно пошкоджені, або ж страх, тому що ми ще кожного дня чуємо обстріли берегових сіл, страх замінування. І саме через це багато хто із молодих сім'ї не ризикує повертатися. Але дітей багато в селі, дітей багато, і ми от у нас уже на завтра День захисту дітей, у нас уже заплановані заходи, завтра діти приходять, не скажу в прямому ефірі куди, щоб це ніде не... <laughs> Це поки це не повинна випливати ця інформація, вони знають, куди вони завтра прийдуть і що ми будемо там робити. Ми
Так, на жаль, реалії такі, що не можемо, дійсно, це дуже правильно, що не можемо повідомляти, де збираються діти і взагалі люди, тому що дійсно є такі повідомлення, що от навмисно спостерігають за людьми, де вони збираються, і потім туди прилітає, тому це зрозуміло.
Щодо, щодо останнього дзвоника, щодо фото, воно теж було дещо засекречене, тому що теж не можна було говорити. Ми, дівчата, запропонували, вони мене спитали, чи ми можемо зібратися. Звичайно, що можемо, але це все теж було спонтанно і з дозволу батьків, тому що за кадром все ж таки є батьки цих дітей, вони були всі з батьками, і крім того, там іще й і в цей день до нас була завітала група інженерів, які обстежували аварійні школи для того, щоб уже готувати проєктно-кошторисну документацію для відновлення школи. Тому там іще і <laughs> була ціла бригада дорослих. Все це, звичайно, ми вже навчилися бути більш інформаційно закритими, щоб убезпечити і щоб це мало якісь певні результати на благо нашої громади. Ось так. І так ми сфотографувалися. <laughs> Так ми пішли, швиденько всі зорганізувалися. До речі, в той день був дуже сильний дощ, але це нас не зупинило. Всі були раді один одного бачити, емоції, сльози на очах. Навіть, мені здається, і хлопці <laughs> теж не знали, куди себе подіти від цього щастя. Знайшли м'яч біля школи покинутий і там грали в волейбол. Діти хочуть спілкування, хочуть офлайн уже навчання. Всім набридло за ці три роки, два роки ковіда і рік війни, всім дуже. Ми хочемо один одного бачити, хочемо спілкуватися наживо, хочемо грати в м'ячі, хочемо сплигати на там, скакалках, проводити різні заходи, але є одне але.
Так, до речі, чи відомо вже, як плануватиметься наступний навчальний рік? Він буде онлайн і взагалі, чи є можливість зараз відновлювати навчальний процес офлайн? Ну, точніше, не зараз, а колись у подальшому. Чи плануєте це вже?
Так, дійсно, розмови такі є, розмови не серед людей, а розмови в педагогічному колективі, в адміністрації, з керівництвом школи. У нас є приміщення, але його треба готувати, і якщо його підготують, і якщо здвинеться лінія фронту, то ми зможемо навчатися офлайн в дві зміни, тому що це приміщення не пристосоване для, ну, для такої кількості дітей, навіть для мережі класів. А от більше всього, що, можливо, ми все ж таки будемо дистанційно працювати, а можливо, є різні варіанти. Є, можливо, початкова школа буде офлайн, а, бу- а ми, е, старша школа, буде дистанційно. Можливо, це буде змішане навчання, можливо, це буде тиждень через тиждень. Ну, от якось, якось е, зараз е, наш час дуже багато можливостей отримувати е, освіту. Але нам би хотілося, звичайно, всім дітям, так, дівчата, <laughs> бути офлайн, наживу. Особливо в старшій школі, золоті роки шкільні.
Це дійсно так.
Перші закоханості, симпатії, спілкування, якісь е, шкоди навіть. І то <laughs> це все шкільне життя. Воно, е, це ми всі дорослі пам'ятаємо саме ці роки, роки старших класів, е, такої активної учні, уч- активного учнівського життя. І хотілося, щоб і наші діти відчули насолоду, тому що їх не повернути, на жаль.
Наші глядачі передають вітання для вас, всіх діточок, з закінченням завершення навчального року. Молодці. Також пишуть: молодці, дай Боже вам натхнення і творчих успіхів. Бажаю вам, щоб всі мрії збулися.
Дякую.
Також підтримують загалом Любимівку. Любимівка, тримайся, все буде Україна, ви молодці, хай вас Бог береже, ангел-охоронець з вами. Також передають молодці вчителя і батьки дітей, що закінчили школу не зуп... і не зупинило ніщо. Ну, ще дівчата будуть в школі навчатися, але дійсно, да, хтось вже і закінчив. Дійсно, такі випробування досить важкі припали на покоління сучасних школярів, тому що дійсно роки ці вже вони золоті в якомусь сенсі, і, знаєте, дійсно, після таких випробувань, мабуть, уже е, наступне життя вже буде цінуватися якось вже інакше. Тут є різні сторони, і можна з різних боків подивитися на цю ситуацію. Ну, ми будемо сподіватися, що дійсно лінія фронту скоро е, посунеться, е, і взагалі Зе Ес У відвоюють Україну, і всі діти повернуться вже до нормального навчання. Я все, я бажаю нам всім цього і дякую велике, дівчата і пані Тетяно, вам, що ви приєдналися до нашого сьогоднішнього ефіру, поділилися своїми історіями.
Дякуємо за запрошення.
На все добре.
Також був.
На все добре.
Друзі, я також вам дякую, що ви були сьогодні досить чуйними, залишали такі теплі коментарі для наших гостів. Я думаю, всім нам сьогодні цікаво було дізнатися, як, яким був рік окупації, ну майже рік, десять місяців для Любимівки. До речі, дуже багато розповідали в наших ефірах того року, дві тисячі двадцять другого року, про це село, про села загалом громади. Дуже хвилювалися, тому що Там були, на жаль, там були дуже щільні обстріли, і ви самі бачили зруйновану будівлю школи. Але, незважаючи на це, життя продовжується. Як бачимо, вже планується навчальний рік і офлайн вже з'являються надії на це, і це дуже круто. Друзі, я хочу нагадати, що ви можете читати усі актуальні новини стосовно Херсона та Херсонщини на наших майданчиках у соціальних мережах. Ви зараз бачите на екранах, як підписатися на нас. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюс», в Інстаграмі ми «Вгору». Пишіть нам у Директ, пропонуйте свої новини, але обов'язково потурбуйтеся про свою безпеку, якщо ви зараз перебуваєте у тимчасово окупованій території, тому що зараз повідомлення про те, що там обшуки, ну, всі ми знаємо, да, що тиск на людей тільки посилюється, тож, будь ласка, потурбуйтеся про безпеку, видаляйте повідомлення, встановлюйте ві пі ен, обов'язково вмикайте їх. Також, друзі, підписуйтесь на наші канали у Ютубі «Говори, слухай Херсон» та «Вгору Херсон». Дивіться там репортажі колег про те, як зараз живе Херсон, як зараз живе Херсонщина. Невдовзі з'явиться дуже багато цікавих репортажів про життя нашого рідного краю. Також, друзі, хочу вам нагадати, що ви можете звертатися за юридичною правовою підтримкою до юристів фонду «Милосердя та здоров'я». Контакти ви зараз бачите на екрані, ви можете зв'язуватися також через месенджери Telegram, Viber, Signal, WhatsApp щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Юристи допомагають консультаціями з будь-яких питань стосовно оформлення виплат, стосовно оформлення пенсій, стосовно оформлення заяв щодо виплат подальших за зруйноване через російські обстріли житло. Як ми знаємо, процедура ця вже почалася, вже можна, вже необхідно фіксувати всі ці об'єкти, які, як вони зруйновані, і юристи вам допоможуть з оформленням заяви і направленням необхідних документів. Так, ще я бачу, є у нас декілька коментарів. Є такий коментар. Дякую, отримала стимул і впевненість у нашу перемогу. Що чутно про Асканію Нову? У нас, я б не, я не скажу, що нещодавно, досить таки давненько, але був ефір з директором заповіднику Асканія Нова. Ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі або у Фейсбуці запис, це на обкладинці, там написано, що ми говорили про Асканію Нову.
Ну, не, ви подивіться, не буду казати, тому що, можливо, ці вже новини не актуальні. Ми буд-, ми слідкуємо і за новинами, і слідкуємо за тим, що там відбувається, наскільки це можливо. І якщо будуть якісь ще зміни, ну, зрозуміло, що ситуація там непроста, ситуація складна, але якщо будуть якісь зміни, ми обов'язково вам про це повідомимо. Підписуйтесь на наші канали, на наші майданчики в соцмережах, тому що там ви дізнаєтеся про це першими. Все буде Україна, переможе. Звісно, переможе, в цьому немає ніякого сумніву. Друзі, дякую вам за таку велику кількість коментарів сьогодні. Я бажаю вам всім гарного вечора, тихого вечора і на все добре.